Метт Деймон мав шанс не просто знятися в «Аватарі», а стати найбільш оплачуваним актором в історії кіно, і все це через одне рішення, яке він досі згадує з іронією. Коли Джеймс Кемерон шукав виконавця на головну роль Джейка Саллі, він особисто звернувся до Деймона, пообіцявши не тільки головну роль, а й десять відсотків від прибутку фільму як жест довіри та партнерства. Деймон був тоді на піку слави завдяки Борну і не міг вирвати час зі знімального графіка. Він відмовився, аргументувавши, що не хоче підвести свою команду та зірвати графіки іншої франшизи. У результаті «Аватар» зібрав понад два цілих дев'ять десятих мільярда доларів у прокаті, тож умовні десять відсотків могли б принести йому понад двісті п'ятдесят мільйонів. Згодом актор жартував у пресі: «Я залишив не тільки роль, а й найгірше рішення з фінансової точки зору, яке коли-небудь приймав актор». І хоча роль відійшла Сему Вортінгтону, Кемерон пізніше казав: «Мет – хороший хлопець, але він пропустив золотий квиток».